Мої вітання і одразу до гарних новин. Завдяки вам і вашим донатам за останню добу для наших захисників ми придбали дизельний генератор і зарядна станція. Загальна вартість сто три тисячі вісімсот дев'яносто гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький уклін кожному за кожен ваш донат. Молодці. Тепер до роботи. <clears throat> Рашка хоче, щоб Україна скасувала заборону на переговори з бункерним, щоб обговорити ініціативу Зеленського щодо припинення атак на цивільні об'єкти. Прямі переговори між нами і болотами. Якщо так, то коли плюс-мінус? В цьому році віконечко відкриється двічі для цих переговорів. Це буде шостий і восьмий місяць. Якщо ніхто не зірве ці переговори, то це ми будемо з вами чекати аж травня, до травня наступного року. Спецпредставник Трампа <clears throat> Віткофф цього тижня знову відвідає Москву. Про це повідомив помічник бункерного. Не цікаво, як його там. Так, <clears throat> Штати після того, як відвідають Москву. Що нам з того? Що нам з того? Слухайте, вони можуть відвідувати, телефонувати набагато частіше, ніж ми з вами про це знаємо. восьмого травня чекаємо знов якийсь тізер, якусь суперову заяву про те, що вони е, щось домовилися чи придумали якесь геніальне рішення.
Немає геніальнішого рішення за розпад тієї недодержави. Іншого не існує. Підлітків штрафуватимуть за вживання енергетиків. У Верховній Раді зареєстровано відповідний законопроект. Вживання енергетиків особам до вісімнадцяти років карається попередженням або штрафом від трьохсот сорока до п'ятсот десяти гривень. Сплачувати штрафи будуть підлітки, які досягли шістнадцятирічного віку. А якщо не досягли, можна вже пити енергетики, чи хто буде платити за них? Чи вони не вважаються підлітками? Так, відповідний законопроект про заборону підліткам вживати енергетики. Однозначно буде такий закон, і я вам більше скажу, це буде стосуватися не тільки продажу через магазини, а будь-які заклади, там, де можна замовити той чи інший напій, енергетик або будь-що буде, що буде заборонено. Франція та Британія готові до того, що Україна визнає втрату частини територій. Он як. Готові вони вже, да? В обмін обіцяють гарантії безпеки та економічну підтримку. <clears throat> Чого Франція, Британія так співають? До чого це? Щоб скоріше домовлялися, бо іншої такої пропозиції не буде. Так. <clears throat> І друга історія. Чи чекати нам від Франції і Британії гарантій безпеки? Якщо так, то яких? Хм. Так. Буде підписаний документ, в якому буде і Франція, і Британія, і не тільки вони, і ще декілька країн. Це буде щось на кшталт того, якщо ми підемо і забудемо, тоді нам щось компенсують і нас з вами будуть захищати. Але Вони а, будуть самі вирішувати, коли настав момент, щоб нас захищати. А як ми з вами бачимо, на третьому році повномасштабної, вже на четвертому році повномасштабної, ще не було такого приводу, щоб нас з вами захистити. Тож судіть самі, що то за гарантії такі. Бункерний запропонував зупинити наступ Рашки на поточну, на поточній лінії фронту. Диктатор передав відповідну пропозицію спецпосланнику, понятно. Він підтвердив, що Москва може відмовитися від своїх претензій на неокуповані райони. Як вас земля носить всіх, Боже. <clears throat> Плани реальні Кремля і тих, хто керує війною зі сторони рашистів, реальні плани щодо нас, щодо війни. А, їм дійсно потрібна передишка, дуже сильно. Як би вони зараз не виділувалися, не казали, що ми виставляємо умови, якщо ви не будете, ми не будемо. Ну, це такий момент торгу, це зрозуміло. Але їм конче потрібна передишка. Вона їм потрібна для того, щоб поповнити свої сили будь-які, свої резерви будь-які. І в нульовому році, наступний нульовий рік, він вже не за горами, це тридцятий рік, знову прийти і пред'явити нам де чи є. От такі плани. Україна купує рашистський газ, який йде через турецький потік у Сербію та Угорщину. Перший заступник голови комітету В Р з питань енергетики Кучеренко. Ми купуємо рашистський газ так чи інакше, через когось, через якісь потоки. Боже, хто ще помре із відомих і не дуже потрібних цьому світові? Це дуже добре. Значить, щодо газу, там таке змішане і не мішане, хто що кому продав, перепродав, перекупив, що напряму, звісно, ні. Але косвенно, звісно, так. Дякую.